If ever I had a video, would you dance in it? Would you dance in it, in it? Oh.
Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка. Нікому не кажіть, я втік раніше з клініки і знов поїхав на рибалку. Такий чудовий день видався. Прийшлось дуже довго працювати на мій улов, але він того вартував. Додивіться до кінця, постараюся напихати вам тут приколів трохи. Таке буде веселе, незвичайне відео. Маю дуже чіткий настрій, класно провів день на природі. Надіюся, вам сподобається відео. Лишіться зі мною, поприкалуємося.
Would you dance in it, in it? Oh, sunshine, you are my sunshine. Let it in, let it in.
Всім привіт! Звати мене Сергій, живу в Америці, розказую, як ловити баса. По крайній мірі, те, що я знаю. Сьогодні весна, весною дуже важко знайти рибу, тому що вона може бути де хочеш, і погода дуже сильно міняється, і риба може бути то на мілині, то на глибині. Ось ми її шукаємо. Я обійшов два струмка. На жаль, нічого не зловив, бо дуже мілко. І думаю, що риба також боїться і трохи ховається. Багато тут птиць, орлів, всяких яструбів в повітрі. Стараємося сьогодні використовувати ось такі борталки, також великі спінербейти, є кренки. Подивимося, що спрацює, і обов'язково з вами поділюся, поки не переключайтеся. Надіюся, вам сподобається природа і моє пояснення про те, як я підходжу до весняної рибалки для баса. Не переключайтеся. Рибалка весною може бути дуже непередбачувана. Риба може бути де хочеш, її потрібно шукати скрізь, а вже коли знайти, то можна вже тоді трошки сконцентруватися на цьому місці. Але саме головне правило – це пошук риби. Це моє улюблене місце, я знімав тут відео, як ловити щуку восени. І я зараз обловлюю Transition такі місця, де bass буде збиратися зараз, на мою думку, і потім йти на нерест в ці струмки, які впадають сюди. Ось тут один я ловив point, на іншому березі я теж був. Стараюся знайти баса в його перехідній стадії, де він ховається від цих всіх пташок, блін, диви, який вон чапель виходить, зараз я збільшу. Ці риби дійсно тут бояться, бо за ними полюють і ястреби. Зацініть цього чапля там на бекграунді, вон який ходить гордий. І там ще, до речі, на цьому самому місці не тільки страуси ловлять, а ще й люди. Зацініть цього чувака.
Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine.
А якщо серйозно, дивіться, салатик, все красиво. Їм собі розслабився, чайок. Не, ну, не все-таки та риба в голові, ну скільки можна риба і риба. Треба завжди ще себе трошки побалувати, а потім, звичайно, все, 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 хвилинка, дві. Я як бобер працюю. Дивіться, от такі от бобри тут, і я так само. Тварина бобер завжди щось строє. А це я собі дозволив відпочити і піти собі насолодитися дикою природою. Ось класна точка. Пішли, пішли, пішли в ту точку, будемо ловити рибку.
Let's keep this going on and on. Crack open bottles on and on and on and on and caught up in the moment, feels just like I'm dreaming. Feels just like I'm dreaming. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze.
Ну як так? Пішов в точку, вудочки забув. Ну вудочки ж вон, блін, почти, вон, пам'ятай, тут лишив, приходиться, треба вернутися за вудочками. Ну що за закон подлості?
'Cause we got the sunshine on the poolside.
Ловлю я на резервуарі, і це за великим рахунком загачена річка. І бачите, коли затопляли річку, то лишаються оригінальні структури будинків, мостів, які були тут раніше. Під час рибалки зустрів кілька рибаків, всі вони робили те саме, що і я. Просто бродили по березі, кидали, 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 кидали. І після розмови з деякими з них вони підтвердили мою теорію, що весною просто потрібно шукати рибу. Нерест. Як ви бачите, що досить холодно і природа тільки-тільки просипається, перші листочки з'являються. Нарциси тут чомусь ще навіть не розкрилися, хоча по інших лісах я вже бачу, вони цвіли повний хід. Що на березі, тут де я сьогодні ловлю, можна побачити підсніжники. Дає вам приблизну ідею того, яка температура на вулиці. Підсніжники вже проходять тут, це вже вони були, напевне, з 2 неділі. Ось видно ті, які вже перецвіли. Ці жовті квіти називаються форситія. За ними потрібно спостерігати. Тут досить сонячне місце, тому вони вже розпустилися. Але основні кущі, я думаю, будуть розпускатися трошки пізніше. Це є гарним знаком, що бас починає бути активним, коли видно ці жовті кущі. Ось такі квіти теж є в Америці. Бачила, як іммігранта понесло за підсніжниками, як скучає, га? Дуже цікаві рослини. Візьмемо собі трохи молодого чайв. Ось він тут в дереві, ось він тут росте. Він пахне як чесничок. Приготуємо сьогодні форельку з ним. І картопельку молоду, га? Бачиш? У нього головка така, як чесничок. Це ми називаємо тут чайв. Я не знаю, як по-українськи, я подивлюся ще в інтернеті потім, але точно приготуємо собі. А якщо ж серйозно, то ця штука дуже класна, можна всередину риби до картоплі додати, вона як часник смакує.
Ready. Fight.
Ага, не так швидко. Я дійсно ходив дуже багато і шукав рибу, бо вітер і така погода була змінна. Але коли риба не ловиться, найкраще можна що робити, це розслабитись і насолоджуватись природою. Тому з вами ділюся місцями, де можна ловити рибу, як, наприклад, ось цей обвалений такий cliff, де глибша вода. Але потім я перейшов, наприклад, на мілчі point и, ось де вже я пізніше знайшов ось такий point, який був трошки мілчий, і продовжував шукати рибу. Тому ніколи не здавайтеся, це те, що відрізняє аматора від професіонала.
Я впевнений, що багато в кого з вас були такі ситуації, коли треба було працювати дуже довго на одну рибу. Але, як тут кажуть в Америці, boy feels good, коли фінально ти добиваєшся свого успіху.
Alright. Накінець-то. Накінець-то. Look at this tank, my friend. Yeah, look at this tank. It's a big bass, but like a really nice one. Look at this mama bass. I don't have a scale, but <laughs> yeah, let's see. That's what I'm talking about. That's beauty. <laughs> I never weighed them, but let's say this one is like 4 pounds, 4.5. I'll go to you.
Thank you, brother.
Yeah, of course.
It's beautiful. Look, nice and green.
I think it's bigger than that. I'd say
I'm saying 5 pounds then.
You're going to say 5 pounds?
Yeah.
I'm going to say probably 4, right around there.
Yeah, let's... <laughs>
4.25. Come on, fucking thing.
Oh, wow. It's 3 then.
3.
<laughs>
309. You want a picture? Or no?
Yeah, take a picture.
I got you.
Thank you, man. I appreciate that.
Of course.
I'm happy to share the happiness.
Yeah. I don't even care if it's me as long as somebody's catching something.
Exactly, like we were just exchanging information.
Yep. Right when I pop around the corner.
There you go. <laughs> Exactly.
There you go. Ready?
Beautiful. Неймовірно. Ось така фігня спрацювала. Уф. Я дуже-дуже радий. Це ж треба, я 6 годин ловив рибу і під кінець вернувся на те саме місце і зміг вимучити такого баса. Дякую, що додивились до кінця. В наступних відео постараюся більше розказати про блешні, які я використовую, а поки насолодіться останніми залишками природи перед тим, як перейдемо в цивілізацію назад. Дуже не хотілося повертатися до цивілізації з цими машинами, з цим гумом, шумом, але треба бути вдячним за ті дні, які в нас є, і години, і рідним, які нас відпускають, і ми забираємо себе від них, щоб побути з собою, звісно. Рибалка для мене – це поєднання дитини і дорослого в його дуже первоздатному стані, так як ці квіти. І насправді я дуже люблю дійсно квіти і весну, і тому ділюся з вами, як і квіти, і риба, і природа, все разом поєднується. Тому підписуйтесь на канал, може ще прикольно так щось вийде познімати, так що все, па-па.